Роботодавці Черкащини зібралися на чергову зустріч. Очільники структур різного рівня обговорювали виклики, які ставить перед бізнесом війна, та визначили вектори дій на майбутнє. Серед учасників і керівників одного з найпотужніших вишів області, який готує висококваліфіковані кадри для підприємств.
Черкаський державний технологічний університет став майданчиком для проведення чергової зустрічі роботодавців регіону. Тут відбулося засідання правління та членів Федерації роботодавців Черкащини спільно з представниками Федерації роботодавців України. Підприємці підбили підсумки попереднього року та узгодили діяльність на нинішній. Кажуть, тісна взаємодія дає потужні результати.
Порівняно з двадцять третім роком, в двадцять четвертому році Черкащина наростила біля тридцяти восьми відсотків це наповнення бюджету області. Ну і я думаю, що також воно було в таких же самих відсотках, це нарощення бюджету нашої країни. Тому що частина податків іде в регіонах, частина податків платиться в центральний бюджет. Це перше. Друге, саме основне, те, що ми зараз, зараз, зараз ми робимо, це, е, зміцнення обороноспроможності нашої промисловості.
Серед спікерів заходу – адміністрація університету. Також не випадково, що саме в цей день тут організували День відкритих дверей, адже факультети демонстрували досягнення своїх вихованців. Роботодавці кажуть, що одним із завдань таких зустрічей є пошук кадрів серед випускників. Шукати їх у Ч Д Т У цілком логічно, оскільки заклад вже багато років готує професіоналів високого рівня.
В нашому університеті проходять засідання Федерації роботодавців України Черкаського відділення. Зрозуміло, що університет співпрацює з роботодавцями, оскільки по законодавству ми не зобов'язані працевлаштувати наших випускників, але ми чітко відслідковуємо, де вони працюють, які займають посади. І ми вплотну працюємо саме з роботодавцями, тому що потрібно університету знати саме, яких фахівців потрібно на ту чи іншу посаду. І це дуже важливо. Ми робимо опитування роботодавців для того, щоб підкоригувати навчальні плани, наші освітні програми, підготувати саме те, що їм потрібно на сьогоднішній день.
Студенти закладу відзначають, що раді можливості зустрітися з працедавцями. Кажуть, це допомагає обрати шлях подальшої професійної діяльності.
Такі речі потрібні студентам, це формує їхню ідентичність, це формує їхню комуні... навички їхньої комунікації, тому це необхідно для їхнього майбутнього.
Владислав Бодринець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».